Христос посеред нас, шановні глядачі телеканалу Тиса 1, ми знову з вами в студії. В ефірі телепрограма «Духовні обрії». Я ваш слуга ведучий, протоієрей Олександр Монич, голова інформаційного відділу Мукачівської православної єпархії. Сьогодні гостем нашої студії є протоієрей Віталій Апшай, священнослужитель Свято-Хрестовоздвиженського кафедрального собору в місті Ужгород, кандидат богослов'я. Отче, вітаємо вас у нашій студії.
Христос посеред нас.
Сьогодні, шановні глядачі, ми би хотіли поговорити на тему, яка є буденною, я би її навіть назвав щоденною в житті пастирському священнослужителя і навіть кожної людини. Це тема освячення будинку. Тема звучить так: освячення будинку, мета і зміст. Ми б хотіли поговорити не тільки про освячення будинку як такого, але взагалі про мету і зміст будь-якого освячення. Освячення автомобіля, будинку, офісу і так далі, і так далі, і так далі. Перед тим, як ми перейдемо до цієї програми, нагадую вам, що ви перед собою зараз бачите електронну скриньку «Духовні обрії Укрнет», на яку маєте можливість надсилати свої питання щодо проведення наших програм, також побажання. Також ви бачите офіційний сайт Мукачівської православної єпархії Мукачеве Church.ua. У нас там є рубрика «SINOPSIS_TV», це офіційний телеканал, відеоканал нашої єпархії, на якому ви маєте можливість завжди в записі передивитися всі наші телепрограми «Духовні обрії». Отже, отець Віталій, тема програми з одного боку всім знайома, з іншого боку, проблема цієї теми є, на мій погляд, в тому, що люди часто густо дивляться на будь-яке освячення як на певний якийсь ритуал під назвою амулет або під назвою кулон. От я запрошу священнослужителя, мені посвятить священник будинок, і в мене буде все добре. Я автоматично і мій будинок станемо святими. Хотілося б поговорити з вами на цю тему. Питання, які ми підготували, вони теж продиктовані практичною стороною церковного життя. Ну, перш за все, що означає слово освячення?
Слово освячення з грецької буквально відокремлення. Тобто це, якщо ми говоримо про людину, що людина свята, або про якусь річ, річ священна, то це означає, що вона відокремлена від цього світу на служіння Богу, що це вже є річ Божа або людина Божа.
І саме таке значення, я думаю, можемо переходити до наступного питання, щоб дуже довго не затягувати перше.
Так. Навіщо потрібно освячувати оселі, машини, офіси, речі? Хотів би звернути увагу на тому, що люди, запрошуючи священнослужителя, мають теж розуміти кілька таких, напевно, головних істин. Перш за все, шановні глядачі, з освяченням вашого будинку будинок автоматично не стає святим. Коли співається чин освячення будинку, там є такий так званий тропар, і в ньому є такі слова. Так само, як Захеєвому дому ти благословив його, благослови, Господи, і благочестиво жити людей, які хочуть проживати в цьому будинку. Тобто акцент в церковному чині освячення базується на тому, що будинок освячується при тій умові, якщо в ньому люди будуть жити благочестиво. То це по-перше. По-друге, з освяченням будинку не зникнуть ваші особисті будь-які негаразди чи то проблеми. Вам треба чітко розуміти, що із освяченням будинку має паралельно існувати і ваше добре життя, причому щодня. Будинок населяють живі люди. І ці люди є авторами свого щастя або нещастя у цій власній оселі. Немає при зустрічі в сім'ї з чоловіком, жінкою, з вас кожен день священнослужителя. Ви самі в своєму житті є авторами або гармонії, або миру між вами, або якихось невдач. Це вже проблеми живих людей, чоловіка чи жінки. Це ви маєте розуміти. Освяченням будинку церква вам пропонує свою допомогу. Тобто Господь вам простирає руку допомоги через свою присутність вчином освячення. Тобто ви маєте обов'язково і зранку виконувати молитовне правило з вечора. Ви маєте розуміти, що якщо є проблеми у чоловіка, жінка має його вислухати, поділитися з ними, співпережити разом з чоловіком ті проблеми. Так само має зробити і чоловік. Якщо є така гармонія між живими людьми, тоді вам буде й допомагати і освячення будинку. Це треба розуміти чітко. Тому майте на увазі ці речі. Навіщо потрібно освячувати оселі машини? В принципі, вже трошки сказали, але треба розуміти, що знову ж таки машина, так? Коли ви сідаєте за кермо автомобіля, ви маєте розуміти, що ви маєте як мінімум перехрестити себе, перехрестити дорогу і сказати: Господи, благослови мені сьогоднішній день, тому що я хочу їхати на цьому транспортному засобі, який є в допомогу мені. Звичайно, машина не є святою. Ви, сідаючи в машину, не маєте розуміти, що ви жива якби субстанція, яка має свою свідомість, волю, сама є автором свого, знову ж таки, доброго дня або недоброго дня. Автомобіль, який є освяченим, він убезпечує людину від негараздів. Але, знову ж таки, повторимося, не кількість велика ікон в автомобілі, не запах якогось ладану в автомобілі робить його святим, а людина, яка керує цим транспортним засобом, яка проводить благочестиве або неблагочестиве життя, робить цей автомобіль теж святим. Отець Віталій, таке питання, як внутрішньо і зовнішньо підготуватися до освячення чогось.
Ну, я думаю, <clears throat> коли йде освячення, ми готуємося до освячення квартири або якоїсь речі, то, звісно, внутрішня підготовка – це, звісно, молитва. Ну, а зовнішня, якщо це квартира, то люди, як то кажуть, самі знають, що чи хочуть вони робити святкове домосяття, там накривати на стіл, це вже справа особиста, таке зовнішня фізична підготовка. Ну, а внутрішня, звісно, має бути і має бути правильний настрій, про що ми вже говорили, до цього треба ставитися не як до амулету і до чогось такого, а це все треба розуміти правильно. Суть в чому? Суть в тому, що Бог нам дав свободу волі. І ми можемо вибирати, де хочемо жити з Богом. І є люди, звісно, які от прийдуть у церкву, от, нехай в церкві буде Бог, от я візьму благодать Божу в церкві, а дома мені не треба. Дома я сам, я без Бога якось розберуся. І от якщо ми вдома в себе проганяємо Бога, то, звісно, місто пустим не буває. Туди приходить злий дух. І от тільки дурна людина буде дружити і жити з тим, хто їй бажає зла, маючи вибір. А часто люди так і роблять. Проганяють той дух, який бажає нам добра. Ми часто не бачимо, де нас Господь оберігає, від чого нас Господь спасає. І саме через те ми робимо освячення всіх речей, які навколо нас, і нас самих, адже ми теж освячені в святому хрещенні, також посвячені Богу. І якщо ми є Божі, наша квартира є Божа, автомобіль є Божий, то що нам боятися? Це вже не моє, це Боже. І дух злий туди не має права прийти. Но разом з тим, своїми вчинками, своїми ділами, ми можемо це все поміняти. І тому, навіть гарно підготувавшись напередодні, ще би добре, звісно, якщо людина не не причащається, не сповідається, щоб добре і посповідатися перед цим, і причаститися, щоб, як то кажуть, нову оселю зайти, не тільки оселю оновити, так, бо нам неприємно, коли нема ремонту, коли грязно, ми хочемо навести порядок, а про душу часто забуваємо і не ходимо причащатися. А так навести порядок і в душі, і ззовні, і тоді так гарно. Це те саме, коли от люди не причащаються, освящають будинок, освящають машину, а самі в церкву рідко ходять. Це подібно до того, коли людина візьме чистий одяг, а сама вивалялася у болоті, в багнюці, сама смердить, але оділа чистий одяг. Ну, хіба кому це буде приємно? А от ми часто так робимо. Душа грязна, і заходимо в чистий будинок, і оскверняємо Божий будинок, який вже освячений. І ще й за це можемо відповідати потім.
Ви практично вже, отець Віталій, дали відповідь на наступне питання. Яка різниця між освяченою річчю, амулетами і кулонами? От дуже гарно отець Віталій сказав про те, що кожна людина має розуміти, що, наприклад, амулет або кулон, він автоматично, чому люди так довіряються і увіряються цьому? Практично навіть у віруючих людей заходиш іноді до квартири або до будівлі, над вхідними дверями висять або підкова, або якийсь домовичок, там, або солом'яний якісь трави і так далі, і так далі. Тобто іноді складається таке враження, що людям легше повірити у цю пусту річ, яка висить, яка їх автоматично, от там є річ, я в неї повірю, як таку, як образ, і в мене буде все добре. Да нічого, браті і сестри, добре не буде. Якщо ви не будете проводити своє життя, як говорить отець Віталій благочестиво, якщо ви не будете міняти себе в цьому житті, вам ніяка річ ніколи в житті не допоможе, тим більше, якщо ви віруюча, хрещена людина. Повторимося ще раз, під час освячення звершує священнослужитель тільки чин освячення будинку. Ваш будинок освящає молитва ваша разом із священнослужителем, свята вода і перебування щоденне ваше в цьому будинку освящає цей будинок. Це треба чітко розуміти. Не можна навіть ставитися до освячення як до якогось амулету, як ми говорили на початку програми, або до якогось там кулона. Ви маєте розуміти, що священнослужитель прийшов і пішов вам жити в цьому будинку, вам виховувати там дітей, вам потрібно започатковувати правила поведінки в цьому будинку. І тільки від вас, від кожна сім'я – це маленька церква. Іноді люди помиляються, розуміючи, що церква – це стіни, ікони, ладан, красиві ризи, або чудовий голос, чи то проповідь священнослужителя. Це не Бог. Розумієте, кожен із нас приходить в гості до Христа, який живе в храмі, тому що там є святі таїнства, там є святині антимінси є, там є Євхаристія свята, там є таїнство сповіді, коли людина приходить і каже: Господи, хочу стати іншою, ближчою до Тебе, кращою, поможи мені в цьому, тому що я сам або сама без Тебе це зробити не зможу. Так само є і освячена оселя, чи то автомобіль, чи то офіс. Вам жити з цим щодня.
І якщо ви будете розвивати себе в правильному напрямку, тоді у вашому житті все буде добре. І не можна ставитися, іноді зараз хтось нас почує і скаже, а взагалі навіщо тоді освячувати будинки, якщо залежить все не від освячення, а від того, як я живу. Треба розуміти чітко, що, як казав отець Віталій, ви, якщо є віруючою людиною, ви живете в просторі церковному. І цей простір є не лише в храмі, він є всюди, і в машині має бути, і в вашій оселі. Тобто освяченням якоїсь речі, чи то будинку, ви себе убезпечуєте з одного боку, з іншого боку, ви всюди себе оточуєте церковним простором. Для того і потрібно освячувати будинки, і іноді під час освячення будинків в районах, я знаю, Закарпаття, наприклад, у Тячівському, Хустському чи то Рахівському, не просто звершують чин освячення, а читають священнослужителі цілу псалтир за здоров'я, збирається вся сім'я. Це дуже здорово. Але ви маєте розуміти, як сказав правильно отець Віталій, що разом з освяченням будинку ви обов'язково повинні взяти участь у таїнстві сповіді, таїнства причастя, причому всі члени сім'ї, і діти, і дорослі. Тоді у вашому житті, у вашій сім'ї, у вашому будинку все буде добре. Якраз в ключі того, про що ми зараз говоримо, нам надіслали теж таке питання. Якщо в людини є певні проблеми в сім'ї, на роботі, в душі, чи потрібно відразу все навколо освячувати?
Ну да, ми тільки що про це говорили, про сповідь, про причастя і про те, що грязній людині спочатку треба помитися, а потім уже одягати чистий одяг. От це те саме. В першу чергу треба навести порядок в своїй душі. Звісно, якщо будинок не освячений, то треба його освятити. Но якщо він був освячений, то, в принципі, достатньо один раз освятити, хіба що там сталася якась така дійсно духовна біда, якийсь такий тяжкий гріх стався в будинку, що просто страшно жити після такого страшного гріха, і тому люди просять іще раз освятити. От. А так це не потрібно робити часто, постійно. От. А що нам постійно треба робити, це, звісно, наводити порядок у душі. Якщо у нас проблеми в житті, значить, у нас є проблема в душі, і її треба вирішувати в церкві. В церкві є всі лікарства для цього зцілення.
Гарно дякую, отець Віталій. Продовжуємо нашу програму. Нагадуємо, в ефірі програма «Духовні обрії». Ми говоримо сьогодні на тему освячення будинку, мета і зміст. До нас поступило теж таке цікаве питання, чи можна хвалитися освяченою квартирою? Ну, перш за все, кожна справа, яка робиться, справа добра, браті і сестри, вам треба розуміти, що Має відбуватися в цій справі своєрідний такий формат трикутника. Про цю справу добру має знати лише та людина, якій ви зробили добру справу, ви автоматично і, звичайно, Господь. Будь-якою доброю справою хвалитися не можна, по тій причині, що навіть святі отці рекомендують, причому так переконливо рекомендують не хвалитися добрими справами. Тому що кожен раз, коли ти хвалишся словом чимось, слово, воно матеріалізує думку. В духовному світі все дуже чітко і дуже серйозно. Крім добра є зло, тобто є диявол, який є духом. І от думка, вона є нематеріальна, вона є якби духовна. І от коли думка матеріалізується в слово, як таке слово виходить із вашого рота, його можна почути. І перш за все його чує якраз ворог того, щоб ми стали іншими, диявол. Тому треба розуміти, що ніякими добрими справами хвалитися не потрібно. Ви освятили будинок або квартиру, слава Богу, це ваша особиста справа. Живіть з цим, щодня утримуйте оцей дух. Є в українській мові таке чудове слово плекати. От плекайте, апостол Павло нас запрошує, плекайте свою віру, тобто підігрівайте її, доглядайте за нею. Так само, як в лампадці горить фітільок огня, його треба постійно чистити, доливати масло, чистити цю лампадочку, щоб вона горіла дуже чисто і постійно, і гарно. Так само і в освяченні будинку. Плекайте його, не хваліться цим, живіть цим щодня і дякуйте Богу за все, що є у вашому житті. Отець Віталій, таке ще питання, чи є якась градація по своєрідній такій шкалі сили освячення? От прийде такий священик, прочитає таку молитву, буде таке освячення. А той священик читає таку молитву, він сильніше освячує. Як бути з цим, з цією стороною питання освячення?
Звісно, є така традиція у багатьох християн. Багато хто любить освячувати, наприклад, квартири за допомогою, ну, кличуть священника-монаха. Ну, насправді, хто освячує? От священник приходить, а хто освячує? Священник своєю святістю освячує, чи може монах, чи може схімонах прийде і своєю святістю освятить цю квартиру. Він не може, в нього нема такої святості. Навіть єпископ прийде, освятить будинок, а хто освячує? Христос. І тут є відповідь на це питання. Немає різниці, хто освячує. Навіть єпископ, якщо прийде святити, ну просто людям приємно, що особисто єпископ їм виразив таку повагу і прийшов особисто освятити. От, але насправді навіть рядовий священник буде освячувати, і з цим рядовим священником буде той же Христос, який прийшов із монахом, який прийшов із єпископом. Це треба пам'ятати, браті і сестри.
Отець Віталій, дуже гарно дякуємо вам знову, знову за участь в нашій програмі. У нас залишилося кілька секунд. Знову ви маєте можливість з пастирським словом кілька слів звернутися до наших телеглядачів.
Возлюблені во Христі, браття та сестри, бережіть ту благодать, яка вам дарується в церкві і яка дарується в освяченні будинку. Адже ця благодать на цій скорбній землі – це та єдина радість. Зрозуміємо, що це та єдина радість, яка є у нас від Бога.
Гарно дякуємо за участь в нашій програмі, отче. До наступних зустрічей. Шановні глядачі, Христос посеред нас нехай завжди буде. Бережіться, беріть участь у церковних таїнствах, вдосконалюйтеся, ставайте кращими, крокуйте тільки, тільки, тільки вперед. Ми раді з того, що ви були з нами ці кілька хвилин. До наступних зустрічей. Нехай Господь допомагає вам і благословляє ваше життя.